Завершується ще один тиждень, який наближає нас до перемоги, а ми підсумовуємо добу, що минає, впродовж якої Росія вбила дев'ять цивільних людей, шістнадцять отримали поранення. Агресор не припиняє наносити удари по цивільній критичній інфраструктурі. Так, сьогодні вкотре постраждало енергетичне підприємство ДТЕК, і це вже дванадцята атака за останній місяць. Від початку повномасштабної війни у Миколаєві загинуло півтори сотні людей. Лише сорок чотири дні це місто не піддавалось обстрілам. У США заявили, що виділять Україні додаткову військову допомогу на чотириста мільйонів доларів. Більше фронтових новин цієї доби у дайджесті. Покровськ оговтується від вчорашніх обстрілів. Росіяни запустили у місто шість ракет. Розбита школа і ще двадцять приватних будинків. Одна людина загинула, шестеро поранених. Мешканці окупованого Маріуполя вивісили плакат з проханням про допомогу. У них немає опалення. А замість того, щоб відновлювати його і інші інфраструктурні об'єкти, які самі ж загарбники розбомбили, окупаційна влада продовжує руйнувати місто. За ніч сили П П О збили дев'ять дронів «Камікадзе». Маленька дівчинка з Херсонщини розчулила користувачів соцмереж, розповідаючи, що бачила ті самі безпілотники і ховається під стіл, аби її не вбили.
І я не хочу. І що він робив?
До слова, українські воїни вже навчилися ефективно знищувати такі літальні апарати. Наразі збирають докази того, що деякі іноземні країни постачають зброю терористичній Росії.
Дальність польоту півтори тисячі кілометрів, час польоту перебування його в повітрі до дев'яти годин, максимальна висота польоту чотири кілометри. Їх наводять роями для того, щоб знесилити нашу систему протиповітряної оборони, щоб один із них але досягнув своєї цілі.
Ось так виглядає знищений вщент після російської окупації мотузковий парк у Святогірську. Боєць місцевої тероборони вів тут успішний бізнес до приходу окупантів. Тепер від його ресторану залишились руїни.
Це було таке кафе. От, це його фотографії.
В цей бізнес я вкладав гроші вісім років.
Щодня бійці Збройних сил ризикують власним життям, звільняючи нашу землю від російських загарбників. вісімсот сорок окупантів та двадцять вісім бронемашин спопелили за минулу добу. Воїни дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади демонструють, як вони це роблять. А окупанти навіть не мають чим дати відсіч. Про це вони розповідають рідним у телефонних розмовах.
Все, что рекламируется, здесь этого нету. Здесь просто за убитая в ноль просто техника. Из пяти БТРов, например, вот на трех не поворачивается башня, у одного дуло задирается и тут же падает. У другого там восемь колес на нем, там раздатка, чтобы все гребли по всей грязи, проезжали, у нее не работает.
В Україні ж працює все і всі. Ось так жінки військові розміновують території. Президент України стане новим героєм спеціального випуску шоу Netflix. Інтерв'ю з Зеленським записали просто на станції київського метро. Рух поїздів при цьому не зупиняли. А випуск нової марки «Кримський міст» на біс спричинив справжній фурор. Українці годинами стояли біля головного відділення Укрпошти, аби придбати унікальні поштові наліпки. Шахіди вже й до Львівщини долетіли. Сьогодні сили протиповітряної оборони вперше збили іранський дрон на території нашої області. Обійшлося без жертв і руйнувань, але слід бути готовими, що такі нальоти можуть повторитися.
Багато.
Іранські безпілотники «Шахіди» росіяни перефарбовують і називають «герань», аби видати їх за свої дрони «Камікадзе». Вони глухі, сліпі, технологічно примітивні, летять на низькій висоті і повільно. І оскільки якість безпілотників плачевна, то росіяни беруть кількістю, запускають їх десятками, щоб хоч один долетів. Шахіди не зроблять погоди на фронті. Вони розроблені для тероризму, для ударів по цивільній інфраструктурі.
Умовно, якщо такий безпілотник попадає, скажімо, у будинок, то одну квартиру він може серйозно пошкодити, але він точно не обвалить, скажімо, весь під'їзд.
Як зрозуміти, що шахід поруч? У небі він виглядає як чорний трикутник, а гуде наче мопед. Також цей звук інколи порівнюють з роботою газонокосарки чи бензопили. Якщо ви зауважили шахід, дотримуйтеся порад керівника області Максима Козицького, які він розмістив на своїй фейсбук-сторінці.
Прямуйте в укриття або дотримайтеся у будинку правила двох стін, якщо укриття далеко. Не залишайтесь в автотранспорті поблизу адмінбудівель, стратегічних та військових об'єктів, автозаправок. Не ховайтесь у під'їздах, під арками на сходових майданчиках, у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки.
Якщо перебуваєте на вулиці та заховатися немає можливості, потрібно впасти на землю в будь-яке заглиблення. Не фотографуйте, не знімайте на відео та не публікуйте в інтернет політ чи збитий шахід, особливо його номер. Це допоможе ворогу перевіряти, наскільки успішно пройшла операція.
І пам'ятайте, самостійно збивати іранські дрони не можна. Це загрожує трагічними наслідками. Залиште цю справу військовим. Але ви можете допомогти нашим захисникам. Якщо помітили дрон, повідомте про це поліцію за номером сто два. Привезли тридцять тисяч доз Файзеру, розподілили між медичними закладами області. Уже від сьогодні львів'яни знову можуть щепитися цією ем ер ен ка-вакциною та захистити себе від вірусу ковід дев'ятнадцять.
Багато пацієнтів вважає вакцину Pfizer найбільш безпечною та надійною і тому чекали саме на неї, щоб зробити бустерне щеплення.
Чому саме Pfizer? Тому що довіряємо якості цієї вакцини. Я між тим, звичайно, хворів, щонайменше двічі я мав коронавірус підтверджений, але перебіг постійно був майже безсимптомний. Тому я думаю, що ця вакцинація на це вплинула зокрема.
Я обдзвонювала поліклініки впродовж тижня, бо побачила новину, що вже отримала Україна нову партію Pfizer і вже хотіла саме цією вакциною щепитися. Обдзвонювала, не було, не було, не було. І от нарешті сьогодні є, подзвонила, можна приходити.
Саме Pfizer хотіли, і ми всі три попередні робили Pfizer.
Такої ж думки дотримуються і медики. Сімейні лікарі кажуть, що вакциновані, якщо і підчеплять вірус, перебіг захворювання буде легшим.
Особисто до мене кожного дня поступало кілька дзвінків від пацієнтів, всі чекали на Pfizer і хотіли вакцинуватися саме ним. Тому ми, ну, як сімейні, складали певні списки з пацієнтів, і от зараз будемо саме обдзвонювати, щоб вони приходили і провели це, ну, найчастіше це бустерне щеплення.
Тому, якщо і ви хочете зробити щеплення Pfizer, можете звернутися в один із дев'яти стаціонарних пунктів вакцинації у міських поліклініках. А з понеділка, сьомого листопада, захиститися від вірусу ковід дев'ятнадцять можна буде і у медичних закладах області.
Лікарі одного з львівських медзакладів здійснили останню мрію онкохворої жінки. Вона бажала обійняти рідних та ще раз побачити Чорне море. Спеціальним реанімобілем жінку транспортували понад тисячу кілометрів зі Словаччини до рідної Одеси, яку вимушена була залишити через війну.
У п'ятдесятирічної Тетяни виявили рак легень – останню стадію. Прогнози медиків були невтішні, їй залишилося жити лічені дні. Останню мрію жінки – побачити рідну Україну – виконали медики першого медичного об'єднання Львова.
Після знайомства з діагнозами пацієнтки і з розмовою з її чоловіком, який знаходився разом з нею в Словаччині, ми зрозуміли, що ця поїздка буде справді непростою. Дуже великий виклик для себе вона поставила в першу чергу змогти це пережити, перенести для реалізації своєї мрії. Вона завжди посміхалася, навіть коли їй було дуже важко дихати і були Приступи задишки.
Жінка потребувала особливих умов транспортування та кваліфікованого медичного супроводу.
Тут у нас знаходився монітор для того, щоб ми бачили стан пацієнтки в реальному часі, який показував серцебиття, кардіограму, показував тиск та сатурацію кисню в крові.
Ми розбили це транспортування на два етапи. Воно виглядало так: це Словаччина, Львів і Львів, Одеса. Тому що пацієнт тяжкий, і вона б цю дорогу в тисячу триста кілометрів вона б не витримала. Ми її дообстежили, зробили пункцію, викачали рідину, стабілізували пацієнта. І далі на наступний день його глянув онколог, сказав свою думку пацієнтам, і родичі дали згоду на транспортування далі. Нам зранку приходить смс від родичів, і вони сказали, що ми зробили неможливе.
Зворушливу зустріч родини бачили львівські медики.
Це було дуже, дуже емоційно. В мене були сльози на очах, тому що я розуміла, там син приїхав побачити маму, там мама приїхала побачити дочку. Зустріч була максимально емоційною. Це було, як я навіть, ну, не знаю, як вам передати. Вона була настільки щаслива, вона вже навіть ні плакати не могла, вона не могла, ну, тобто в неї була тільки посмішка на очах і такий, знаєте, вираз заспокоєння.
З родиною жінка провела ще декілька днів.
Чи можна зігрітися і при цьому не використовувати газ та електрику? Як з'ясувалося, можна. Львівський підприємець винайшов рецепт суміші, яка не дає замерзнути. За допомогою винаходу можна обігріти руки та ноги. В майбутньому умілець планує обігрівальну технологію удосконалювати.
Здавалося б, нічого дивного, звичайнісінькі паперові пакетики. От тільки розкривши один із них, відбувається справжня хімія. Кисень реагує із вмістом пакета, і він буквально за декілька хвилин починає нагріватися.
За хвилин десять він стає гарячим, руку гріє. Ну, якщо людина стоїть десь на вахті або вночі ще щось.
Вміст синьої торбинки доволі доступний: активоване вугілля, сіль, залізний порошок та вода. Таємниця у пропорції. Якщо вона правильна, суміш обігріватиме тіло до дванадцяти годин.
дванадцять тридцять чотири. п'ятдесят чотири градуси.
Виготовляють міні-грілки ось в цій невеличкій кімнаті. На виробництві працює декілька людей. Вони складають спеціальну тканину, наповнюють її сумішю і герметизують вміст у згортку. Подушечки для рук прямокутні, а для ніг півколом. Також їх рекомендують прикладати до шиї та поперека. Уся продукція, запевняє автор ідеї, сертифікована і абсолютно безпечна для здоров'я користувачів.
Вже є повністю документ, тобто, що воно є безпечне для здоров'я, має право продаватися. Тобто це вже не є прям кустарне виробництво, але воно вже має документально підтверджено, що Можна офіційно проводити.
Головне, каже підприємець, аби винахід допомагав як цивільним, так і військовим.
Ну, ідея була не просто донатити там на Зе Се У, там на притулу скидати, а, наприклад, допомогти матеріально, тоді ти бачиш більше фідбеку, відгуку, типу, від людей, яким воно реально помогло. Тоді ти вже ниряєш в спілкування з людьми, там, от реально помогло, там пальці не замерзли, ще щось, ну, типу, руки, ноги, крижі. Як...
Ціна одного такого пакетика сімдесят п'ять гривень. Для військових грілки продають за собівартістю на двадцять гривень дешевше.
У нас взагалі є роздріб і е, гуртові ціни. Але для військових, якщо нам до нас звертаються, ми любу кількість віддаємо по гуртовим цінам.
Цим винаходом Олександр обіцяє не обмежуватися. У майбутньому чоловік планує удосконалити технологію, аби з її допомогою можна було розігрівати їжу та сушити одяг. Таке ноу-хау, переконаний винахідник, насамперед має допомогти військовим. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Ситі, в теплі та в добрі. Так відгукуються вимушені переселенці про свої помешкання у модульному містечку, що у Стрийському парку Львова. У панельних будиночках, які українцям подарували поляки ще півроку тому, на цій локації нині мешкають триста п'ятдесят дві особи. Моя колега Єлизавета Парубцова навідалась до них у гості, аби дізнатись, як обжили тимчасові оселі і чи, бува, не мерзнуть у них. Зараз про усе розкаже у своєму сюжеті.
Найбільш обжитий модульний будиночок на території містечка у Стрийському парку – це кухня. Тут мешканці збираються, аби разом випити чай, поговорити і, звісно, зварити їсти. Поблизу електроплити ми зустріли Наталію з Нікополя. У каструлі щось кипить і вже смачно пахне.
З м'ясом, суп з м'ясом.
Чотири комфорки, каже, на усіх вистачає. Тут готують сніданок, вечерю, а про обід щодня дбають волонтери. Сьогодні це гречка, курячі гомілки та нашинковані огірки.
Дякуємо вам. Дякую.
На триста людей щодня. І кількість збільшується. Чотири види круп і м'ясо у нас або котлети, або це шашлик, або куряча гомілка, або ковбаски.
Їжу беруть з собою до кімнати. В модулях є шафи, ліжка та столик. Волонтери забезпечили мешканців теплими ковдрами, але в них поки сильно не кутаються. Опалення вже увімкнули.
Електричний обігрів, обігрівач маємо.
Вистачає його, не холодно?
Зараз так, зараз так.
Цю кімнату Надія та її син ділять ще з двома тимчасовими переселенцями. Живуть тут вже два місяці. Обживатись у Львові жінка поки не планує, додому хоче, в Енергодар.
Ми виїхали за свої гроші, я ті взяла гроші, ті, що на, на смерть відклала. Я чекаю, поки можна буде приїхати в Енергодар. А коли це буде, я один Бог знає.
Її сусідці Людмилі взагалі немає куди повертатись. Вона зі Слов'янська. У вільний час читає українську літературу, малює.
Наш будинок влучили, влучив снаряд і навряд ли запустять нам опалення. От так.
Так що мені творчою діяльністю прийдеться тут ще займатися.
А ще пише патріотичні есеї.
Що ми повинні робити, щоб закінчилась війна і збереглася Україна в її кордонах дві тисячі чотирнадцятого року? Звичайно, воювати, але ж ми не військові. Що ми можемо робити? Звичайно, говорити своєю мовою.
Крім читання, є й інші заняття. До мешканців модульного містечка часто навідуються волонтери, зокрема, розважають діток. Все, аби згуртувати та підбадьорити.
Для дітей багато є різних організацій, які приїжджають, там роблять різні арт-терапії. Є до нас, які завітають лікарі з різних організацій, психологи, психіатри, юридична допомога.
Нині ж кімнати заповнені на сто відсотків. Є тут переселенці, які лише позаминулого тижня потрапили до містечка. Хтось же мешкає тут ще з першого дня, а це майже півроку. Єлизавета Парубцова, Юрій Кісь, програма «Очі».
Батарейкам не місце на сміттєзвалищі. Їх ртутні термометри та відпрацьовані лампи необхідно здавати на переробку, зокрема до екобуса. Що таке екобус? Це безкоштовний мобільний пункт збору небезпечних відходів. Він у листопаді, як і щомісяця, курсує у Львівській міській громаді.
п'ятдесят років – саме стільки буде відновлюватися земля від забруднення однією батарейкою. Так, лише однією. Тому, щоб зберегти природу, команда Першого західного теж збирає використані батарейки і відносить їх до екобусу. Графік його пересувань можна знайти на фейсбук-сторінці дочірнього підприємства «Бондарівка». Зауважимо, що екобус працює у Львові починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і вже помітна позитивна тенденція.
Ми бачимо, що з кожним роком кількість збору зростає, тобто там спочатку було три-чотири, зараз орієнтовно п'ять тонн на рік.
Задля того, щоб здати небезпечні відходи, треба дотримуватися простих правил. По-перше, ртутні термометри та відпрацьовані лампи варто приносити у їхньому власному пакуванні. Що ж до батарейок, то найкраща тара – картонна коробка. Але існують обмеження у кількості прийому шкідливих відходів на одну особу.
У нас прийомка до десяти кілограмів батарейок, до п'яти термометрів і до десяти ламп. Але вже як приносять більше, то я вже беру, я просто не, ми вже не сперечаємося, принесли, то принесли.
Львів'яни дбають про навколишнє середовище і користуються послугами екобуса.
Пильнуємо за графіком, збираємо там з пів кілограма за раз. Ну, це так виходить пів кілограма, мабуть, за рік збирається.
Ну, збирала, ви бачите, майже десять лампочок. Я тримала їх на балконі, окремо в пуделочку такому. Ну, думаю, десь я знайду вже таки той автобус.
Батарейок не так зараз багато використовується, тому лежить там пару штук, от і треба, треба їх здати.
Рятуючи чотирилапих та людей в Україні, у Львові відкрили виставку про людей та тварин, яких війна змусила покинути рідний дім. У переносках, у валізах, у рюкзаках чи торбинках. Втікаючи, українці брали із собою найдорожче – своїх хвостиків.
Ірина Процик, співорганізаторка виставки, пам'ятає десятки історій про врятованих тварин. Часто перелякані улюбленці, яких виривали із звичного життя, ставали антистресами для людей. Найбільш зворушливі історії оформили у фотовиставку.
Пані Лариса, вона є викладачкою Франкового університету, і яка взяла до себе собаку, собака Жулік, і, на жаль, собака помер. Він був старий і хворий, його залишили на вокзалі. Вона забрала його до себе, і останні п'ять місяців свого життя собака провів не наодинці, він не був самотнім, а його любили, і він любив.
Ініціативі Save Pets of Ukraine передувала інша «Не залишай нас в АТО». З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проект зробили загальнонаціональним.
Пріоритетно допомагаємо притулкам та зооволонтерам, тому що це є люди та організації, які опікуються великою кількістю тварин. Пріоритетно у сірій зоні, деокуповані території.
На виставці відома зоопсихологиня Оксана Галан провела онлайн-урок. Вона розповіла про те, як тварини переносять стрес та як господарі можуть допомогти із ним впоратись.
Почути історії про справжню дружбу людей та їхніх улюбленців зможете до тридцятого листопада. У межах виставки проведуть також презентацію книги із найбільш зворушливими спогадами. Нові змагання для школярів у Львові змінять формат учнівських спортивних змагань. Все це завдяки новому спільному проекту міських управлінь спорту та освіти. Він називається «Львівські спортивні шкільні ліги» і об'єднає разом команди навчальних закладів з усіх районів Львова. Коли змагання розпочнуть і якими вони будуть, розповість Алла Васьковська.
Львівські спортивні шкільні ліги лише на етапі розробки. Змагання розпочнуться в січні наступного року. Три види спорту, три вікові категорії. Кожна школа матиме свою команду і тваринку, яка її символізуватиме. На карту Львова наклали карту світу і розділили континенти між районами. Наприклад, школи Галицького району для емблеми обирали тварин Африки, а Сихівського – Антарктиди. У школі номер дев'яносто п'ять, що на Сихові, потужна жіноча волейбольна команда. Раніше вона називалась «Пума», але пуми в Антарктиді не живуть, тому і назву змінять.
Наша школа буде кашалоти. Вони дуже розумні тварини.
як виявляється. Вони великі. Я думаю, що ми подолаємо всіх. Надіємося, що ми будемо себе почувати як риба у воді.
Футзалісти із Сихова ще ніколи не мали тварини символа команди, але ідеї, хто ж це може бути, вже є.
Я думаю, щоб для футзалу підійшли кити, бо вони дуже прикольно стрибають і вони хвостом могли би забивати голи прикольно.
Львівські спортивні шкільні ліги у перший рік існування охоплять командні ігрові види спорту – баскетбол, футзал і волейбол. Для кожної школи розроблять логотипи, а на лого львівських спортивних шкільних ліг зображений лев – цар звірів, який об'єднує всі команди.
Це американська модель, скажімо так, ми чітко йдемо по американській моделі, тому що вони в цьому плані досягли великих успіхів. Ми зараз працюємо в плані е, сайту, ми зараз працюємо в плані підготовки ухвали, тому що ми під це все мусимо мати і, і певні фінанси, і е, займаємося зараз методичною роботою, і ми вже фактично з наступного місяця почнеться етап вже формування команд.
З одного виду спорту від школи буде по одній команді серед хлопців і дівчат. Шкільні ліги складатимуться з трьох етапів – шкільного – формування збірних команд шкіл, районного – визначення переможця районних змагань і фінального – визначення чемпіона та призерів кожної окремої ліги.
Шкільні ліги – це не лише про учнів і не лише про спорт. Шкільні ліги – це про батьків щасливих, які приходять на ці змагання. Це про вчителів, які після уроків залишаються і так само вболівають за своїх учнів.
Чемпіон шкільної ліги отримуватиме кубок, яким його школа буде володіти один рік. Якщо одна і та ж команда тричі поспіль здобуде трофей, то він назавжди залишиться у школі. Змагання у шкільних лігах стартуватимуть в січні наступного року і триватимуть до тридцятого травня. Алла Васьковська, Павло Замрій, Олег Гасюк, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь. Бажаю вихідних без тривог. Бережіть один одного і не забувайте робити все для того, аби наблизити нашу спільну перемогу.